Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою поспівкою. Треба всім нам привітатись. Добрий день, добрий день. Посміхнутись і сказати добрий день, добрий день, добрий день. А зараз під музику, малята, приготувалися. Треба всім нам привітатись. Добрий день, добрий день. Посміхнутись і сказати добрий день, добрий день, добрий день. Гарно ми з вами привітались, малята. Подивіться у віконце, яка чудова, яскрава, різнобарвна осінь. Давайте привітаємося з осіннім сонечком. Встало вранці ясне сонце, зазирнула у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Уявімо, як промінчики через наші ручки зігрівають нас, наше обличчя, наші плечі, наші ручки. Будемо дружно танцювати, сонечко звеселяти, тому що тему нашого музичного заняття я і мої друзі. Руханка, якщо друзі посміхаються тобі.
Якщо друзі усміхаються тобі, гей, гей! Якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі. Ти поплескай у долоні, раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, якщо мама усміхається тобі, обійми свою матусю, обійми свою матусю і поцьомай її в щічку, раз, два, три. Якщо сонце усміхається тобі, якщо сонце усміхається тобі, знай, що буде день веселий, знай, що буде день веселий, тож пострибай якнайвище до гори.
Малята, а давайте з вами поміркуємо, що таке дружба і кого називають справжнім другом, як правильно дружити. Нам розповість відео, яке називається «Правила дружби». Давайте подивимось.
Як прекрасно мати друга, з кимось дружити. А ви пам'ятаєте про правила дружби? Друг ділиться яблуком, цукеркою чи з'їдає все сам? Справжній друг підтримає або буде насміхатись та обзиватись. Справжній друг буде допомагати або піде додому дивитись мультфільми. Друг захищає чи ображає? Друг радіє твоїм перемогам чи заздрить? Друг вибачає чи злиться на тебе? Справжній друг береже довірений секрет чи всім розказує про нього? Дружба дуже цінна. Бережи свого друга. Не маєш друга – шукай, а знайшовши – тримай.
Ось такі правила дружби. А ще, малята, є секрети дружби. Перший секрет – це посмішка. Коли людина посміхається, до неї легко підійти, з нею при-, приємно спілкуватися. Дружба починається з посмішки. Другий секрет – бути привітним. Як багато можна сказати вічливих слів своєму другу. Дякую, будь ласка, вибачте, добраніч. Третій секрет – бути щедрим. Щедрим, як сонечко, яке щедро ділиться своїм теплом і світлом з усіма нами. Символ серця. Дружба – це взаємодопомога і увага. Веселе та цікаве спілкування, бажання допомогти один одному в скрутну хвилину. Так буває, що друзі сваряться, але існують чарівні слова та пісні, які називаються мирилки. Давайте вивчимо одну з них. Пропоную послухати нашу мирилочку. Слухаймо. Давай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізінець, помирив нас молодець. Мізін, мізін, мізінець, помирив нас молодець. Давайте зараз вивчимо її. Слухаємо, малята. Дай скоріш мізинчик свій. Ще раз. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Повторили. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізінець, помирив нас молодець. Мізін, мізін, мізінець, помирив нас молодець. Добре, малята. Малята, щоб могли ми дружно жити, треба вчитися дружити. І не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити зможе, у біді він допоможе. А як пісня, жарт і сміх, радість ділиться на всіх. Знай, дитинко, мила, дружба – це велика сила. Малята, наприкінці нашого заняття пропоную послухати нову пісню, яка називається «Про дружбу». А ми з вами прощаємось. Наше музичне заняття закінчується. До побачення! До побачення!
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружать сонце І земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.